Я граю в таку прекрасну ігрочку. Так я не поняв. А, все, поняв, прийняв тепер. Так, сюди, сюди. А? Я забув. Сорянчик. Друзі, я забув кашему додати. А, куди удалять? Отак от удалять. А так, а то вам все на приз. Від епіка до ліги. Ні, ну а що ви думали, що я вам, блін, не богач? Ну, обирайте кого хочете, майже. <clears throat> Ні, подумав, я, мабуть, купити не буду. Точніше, і всім привіт, друзі! Ну, з вами я, коротше. <clears throat> Зверху ви бачите Limited Time, код, і сам код це Free Mythic 13. Вводіть його ось тут, я вже ввів його і отримав реального халяльного міфіка, можна так сказати. Так, ну що до цього? Ладно. Ще. Почекайте, я трошки повідкриваю. От не могло, блін, ще одного сукуну вибить, я б вам розіграв його. Ну, ладно. Ну що? Ну, виходить, в мене є дві сукуни, ми можемо починати. Так, да, конечно. Конечно. Так, друзі, ага, подарунок. О, а, ладно. Пішли в катку, виходить. Боже, я так себе веду, неначе ви цю гру на пам'ять знаєте. Короче, шукайте саме Jujutsu Defense. Не Tower Defense. На easy сплутаєте. Блін, я хочу собі отакого Гокуна. Ну, хочу, хочу я. Я ж теж людина. А взагалі хочу Годжо Сатору такого. Насправді, по факту. Так, а що тут у нас? Chaos Mode, 10 діамантів, ага, поняв, йдіть нафіг. Endless Mode. Угу. Угу. 5. Короче, прямо. Ой, exit. Та ё-моё!
Ой, вже кидають. Ну що, на, що хочеш. Ну боже, мене бісять отакі, вони просто стоять, нічого не роблять тут. Кидають, не наче ржать. Шибую ми знайдемо, короче. Райнет бас. Йдемо сюди. Короче, я, блін, потім покажу, на що я буду купити діамантики. Ось о, 9 штучок. Аж 9 штучок. Ось, о, ви просто дивіться. Ну, короче, ви побачили картинку. Зараз дійсно, воно дійсно. Ні, я, мабуть, на easy піду, бо там і так я на easy навіть програвав. Короче, я насправді просрав Годжика одного. Ну, як сказати, <laughs> взагалі Годжика і такого суку. Ой. Яке я міг вам розіграти? Ну, кашему хай спасатиме, виходить. Блін, ну. Суку, та що там я сикую чи що? Я ж не секунд. У мене просто дві сукуничі. Ну, будь ласка. Та йо-моє. У мене є тільки хвилина, щоб їх убити. Якщо що. Skip. Стоп. А, так. Я, получается. А, зря. А, чо зря? А чого зря? Ну, а чого скажеш? Ні. Точніше, я хочу в себе запитати, чого зря. Так, цей коштує 170, 300. В принципі, зараз поб'ю оцих тому. Залишу тут Мегумі плюс секунду. Ой, Сукуна. Ну, лише одне питання, коли в нього в анімешки оце було? Ну, а, так це ж оцей Мегукун, короче. Нам ще того сезону ще нема. А, угу. Тоді хуги зараз будуть пускатися. Блін, а в нього ж дуже класний радіус, так що його сюди. Ну, типа. Ну, реал, дуже класний радіус. Ну, блін. Зразу не вирубати на то. Ну, бо в нього яка ось о, спет. А, ні, це просто грейп. Ну ща, наші секуничі нас будуть спасати. Ой, які секуничі? Так, Сукуна із Шібої.
Нафіга ти повбивав всіх людей, ё-моё. То Джого, блін, без башки залишила. М? М, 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 м. Який так і так здох, Джого і так здох. М. А, тю. На кінзяку, бляха, блін, ще й Джого оцінював на пальці Сукуни, серйозно. А в нього там з двома пальцями наче вже розрізи повинні бути. А, в нього тільки з одним, якщо не помиляюся, РТшка була. А, ну ладно. О! А до цього Сукуна фіг поб'єш. Це вам не гівно. Ні, Кашимо тут можна залишити на всякий. Самі розумієте. Кашимо це імбульчика. Якщо чесно, це як дівка виглядає, просто через те, що тут видно резинки, і йомаю, я не знаю. Та ладно, кому не все одно. Ту-ту-ту. Так, другий місяць грації. Ну, конечно, конечно, есран. Та куди ти таки? А, точно. Хе-хе. Куда Мегумі утікаєш? А, ну, не дуже все-таки велика. Та Мегумі ще ж подохне. Щас, щас, конечно, щас. Блін, скіп. От скіп потрібно завжди жмакати скіп. Скіп мені нравится. Тут досить легко. А, ну, у мене тільки дві суперки правили. Ну, думаю, всі поняли, що тільки дві. А, короче, знаєте що? А не захотіли б ви отсюда не уходить? Ні, не хочете ви отсюда не уходить? А то мені щось не нравится, що вони отсюда не уходять. Самі розумієте, ну, на що уходить? Тут же саме краще, що можна тільки. Ага, щас. Угу. Тепер уже мільярд хук. Блін. Зря я Кашему удалив все-таки.
Скіп, конечно ж. Так, продаємо і вкачуємо Сукуну. Щоб було зразу два домена. Так, а цих сукун треба отак поставити. Куда ти проходиш? А, ти ж лошара. А, вона тільки від Джого летіла. У Шібуї притом. Ну, ладно. Інцидент в Шібуї. Інцидент, конечно. Такий прям інцидент. До речі, тут можуть бути. Скільки ти дамажиш? Ну, я тебе на максимум вкачав, ти тільки. Ти не. Ні, коротше. Коротше кажучи, зразу кажу, Годжик там є такий імбовий, як там взагалі. Ні, дамаже досить багато він, але ну, 1700 це ну не прям щоб багато. А, хоча. Кулдаун не такий вже й великий. А, мовчу. Серйозно. Та цей Сукуна їх просто не випускає. Ні, ну ви думаєте, що оті лошари дойдуть? От, ну, просто ви думаєте так? От ви думаєте, ну. Хоч раз? Конечно, дойдуть. <laughs> Нет, не дойдуть, не дойдуть. Я їх уб'ю. Так, Сукунича тут поставимо. Сюда. У них зараз шансів просто нема. Дивись, скільки розрізів. Так, хуги треба запустити. Мені, думаю, так. Зразу другу. Щоб хугакали мені. О. Сюда, сюда. Макс левел.
Стоп, хто дійшов туди? А чо скіп? Боже, я взагалі нікого, можна сказати, не використовую. Я кайфую. Да. Блін. Надо, щоб їх побільше виходило. А то щас просто все. Сто? Все. Що? Ну, як ви думаєте, що ж я зроблю? От як ви думаєте? 1800. Сезон. Міфік. Фресомон. А ну, ага, це. Серйозно. Win to next tag. Що? Я просто не розумію, як це, блін, проходить. Так. А воно. Ну, очікувано, самі розумієте. Ну, як родненьке залетіло, як ріднесеньке просто залетіло сюди до мене. Блін, та ні, треба кінця. Не надо. Блін, мені б, щоб міфік той випав, годжик. Слухайте. Я можу отак зробити.
Все, комонки. Яких дофіга. Все. А, щас. А то щось тут багато зібралося. А. Я не хочете, я можу міфіка розіграти. А, та, я поняв, що багато зібралося. Зараз подивимося, хто буде. Shop update просто, коротше. А ну-чка, а ну, а ну. Два внука. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Боже. Ну, навіть не знаю. <laughs> Ні, ну я такий би, щоб вам скунча не давав. Я хочу вам щось покраще, розумієте? Угу. Я так зрозумів, це той самий сервак. Чи ні? Щас перевіримо. Да, мабуть, той, да-да-да. Це мій приватка. Я зараз буду перезаходити по приваткам, як ви догадались. Ну, можливо. І буду дивитися, що вам випало. Ну, як сказати, що вам випало. І... О! У мене ідея. Мені треба зробити будь. Слухайте. Я подумав, я, мабуть, вам нічого розіграти не буду. Все.
Гокуну одного. Все. Він дуже дорого коштує цей годжик. Та все одно купую, все. Ну, без питань. Та щас! Моментально. Ментально. <clears throat> Що, вже позаходили? А, ні, тю ё. Так, і в сумонах сейчас пориємось чуть-чуть. Ну, просто я не розумію, з кого я почну там. Оце що мені треба сумон. Ага, на 6 чосік. Знаєте, я, мабуть, отак зроблю. Да. А, ще є шанс. <laughs> Та ё-моё! Ти як? Міфік? Якраз, мабуть, його і розібраю. Розіграю. 125. 400. Ну, таке щось. Да, я його розіграю. Ну давай ж, от чисто я хочу побачити, що це за блічі, палачі. Хтось пече палачі. А чосо, чосо, чосо? Скільки в катки? О! Нічого себе, так мало. А, ні, иди нафіг. Лучше гівнюсу. Краще гівнюсу взяти. Так, значить, скільки там годжик коштує? Угу, 3750. 3750, короче, коїнів. Треба будемо на ПВП йти. О! Ні, я не знаю, чи точно завалю харду, ну попробую. От чисто для вас. Ідеально. Просто-напросто ідеально. Спробую для вас завалить харду.
Чотири. Це, мабуть, буде. Ну, ладно. Ага. Ну, харду я не впевнений, я так скажу. Надіємося, що він сильний. Кісоко Арахіра. Хто це є маю? Ну, сюди поставлю там, де я зараз стою. Розумію. А. Ладно, поставлю. Його не треба. Ні, він гівно, він гівно. Ні, це гівно просто. Я його розіграю, це нічого не значить. Ну, я просто кажу, що. Ні, він імба. Клас. Угу. А якщо отак от? Ні. Він імба. Я не буду казати чого. Думаю, ви зліва тільки що побачили. Він фермер. Хто не зрозумів? Може, в демеджі він дуже гівно. Прям в демеджі саме. Ну і самі бачите, скільки він дамажить. Ну, які 100 для міфіка на початку. Ну, це що? Ну, оце щось, не знаю. Непонятно. Його можна спочатку поставити. Ну, щоб побільше мані приносило. 25 хвилин. Так, треба тут Сукуну і Годжо Сатору поставити. Скіп, звісно. Коротше, отак оця тройця буде стояти. Ідеально.
Та й прокачка в нього, ну, не багато коштує. Ну, ні, він і з однієї сторони імба, але з іншої гівно. Ну, типа, блін, ой, який шанс? Damage, просто який damage? Ну, дуже малий. Як на міфіка, це, ну, на початку зараз є у нього дуже малий damage, хоча це вже другий level. Але, в принципі, як на персонажа. Ого! Ти хто? Понял. Ну, короче, розіграємо. А мені нравится. Оце. Короче, оця двоєчка. Імбоєчка. От як? А як? Годжик в атаку. Це ненормально. Я б сказав. Лох. Ой. Я не забув. Скіпчик. А ну хай там десь на задньому цьому заробляє. Маня мені. <laughs> А, угу. Угу, я так поняв, вовки уже надо. Та куда ви, блін? Ну, вовки, ну щось зроблять. Скільки ще хп? Скільки? Звісно, що скіп. А вони ще, а їй ще й пофіг на вовків. Так, короче. Махарага! Махарага! Точніше, амбал. Це що? То я не поняв. Ой, ё-моё.
Може, поставила грати. Ну, я люблю азарт, понимаете? <laughs> Як сказати азарт? Те, що я потім куплю ще одного Супріма, це, я думаю, не сильно азарт. А з кого ж я починатиму? А! Конечно ж, Сукунич. Ча. Ізі катка. Так, зараз на ізі підемо. І, конечно, я ще одного супріма витратю. Ну, ви просто не розумієте, наскільки я класну техніку знайшов, щоб. Ладно, пока.